Всім привіт, дорогі друзі! Донецький Шахтар крокує далі по Лізі Європи, і наступним суперником нашої команди буде турецький Бешикташ. Це вам вже не Ільвес, тут дійсно є про що поговорити і є що розібрати. Тому в цьому відео ми анонсуємо перший поєдинок між Шахтарем та Бешикташем, розберемо нашого суперника, хто тренер, хто там взагалі футболісти, яку небезпеку вони несуть для Шахтаря і чи зможе, головне, подолати команда Арди Турана цей турецький колектив, тому що насправді шанси виглядають дуже рівними, але в цьому відео ми, звісно, розберемося, хто є, ну, як на мене, фаворитом конкретно цього протистояння. Тому перед початком, друзі, обов'язково в коментарях пишіть власні прогнози, які ви шанси даєте команді Арди Турана пройти, власне, Бешикташ і далі вже змагатися за ліговий етап Ліги Європи. Чи все-таки ви вважаєте, що Шахтарю краще вилітати в Лігу конференцій? Ваші думки в коментарях. Перед початком не забудьте поставити лайк, це дуже важливо, так буду бачити вашу підтримку, що ви відмітились на відео та щоб воно вам сподобалось. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати стріми та вихід наступних відео. Також нагадую, друзі, що спонсором каналу є нова ліцензійна ігрова платформа Бетон. Справжня гра тільки на бетоні. Протистояння між Бешикташем та Шахтарем відбудеться в четвер, двадцять четвертого липня. Прийматиме Бешикташ Стедіум у Стамбулі. Це буде для нас матч виїзний. Стартовий свисток пролунає о двадцять першій нуль нуль за київським часом. Обслуговувати цей поєдинок буде болгарська бригада арбітрів на чолі з Георгієм Кабаковим. І він вже, до речі, обслуговував один поєдинок Шахтаря, коли грали в сезоні двадцять двадцять один Шахтар Інтер, тоді зіграли нуль нуль, а також він судив матч України, Англії, коли ми зіграли з рахунком один один, тоді був п'ятий тур групового етапу кваліфікації до Євро двадцять двадцять чотири. Тобто вже перетинався він з українськими колективами і, в принципі, виглядав позитивно. Як мінімум при цьому арбітру наші команди ще не програвали. А пряму трансляцію обох поєдинків між Бешикташем та Шахтарем в Україні буде транслювати Київстар ТБ. Тому на цій платформі ви зможете переглянути конкретно цей поєдинок. І на стрімі в мене розпочинаємо о двадцятій тридцять перед матчем, будемо обговорювати склади. Далі коментую гру для вас і після розбираємо вже в огляді реальний результат, на який спромігся Шахтар і Бешикташ. Тому обов'язково підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. Також вчора стали відомі результати жеребкування вже третього кваліфікаційного раунду Ліги Європи, де Шахтар в випадку, якщо проходить Бешикташ, отримує суперників Рейнджерс або Панатінаїкос. Із цих двох команд Шахтар зіграє з переможеним у парі Рейнджерс Панатінаїкос, тобто з командою, яка в цій парі програє. Будемо слідкувати, звісно, але ми бачимо, що в Шахтаря далі шлях доволі складний, і тут дійсно легких суперників, як Ільвес, уже не буде. Хоча, якщо Шахтар вилетить від Бешикташа, можливо, в лізі конференцій там, звісно, буде набагато простіше, і потрапити в ліговий етап також, я думаю, для Шахтаря завданням буде нескладним. Шахтар зараз детально розбирати, я думаю, вже нема сенсу. Ми побачили нашу команду в офіційних поєдинках, хоч і на фоні Ільвеса, але ми дійсно змогли побачити більшість футболістів, була ротація в другому поєдинку, і ми вже зрозуміли, що цей Шахтар, він може вибивати таких легких суперників, і проблем тут точно не буде. А от як команда Турана буде виглядати вже проти Бешикташа, ми не знаємо, тому що після Ільвеса Шахтар відразу зіграв товариський матч, фактично там на наступний день, і несподівано програли словенському Триглаву. Тоді на полі вийшли ті футболісти, або які взагалі не грали проти Ільвеса у матчі відповіді, або які відіграли не всі там дев'яносто хвилин і в підсумку нуль один програли цій команді. Але попри такий щільний графік тренувань, ми знаємо, хороше навантаження зараз Туран дає Шахтарю. В донецької команди, на щастя, немає ніяких травм, все добре, всі живі, здорові, всі будуть готові на Бешикташ, тому очікуємо найсильніший склад від Арди Турана на Бешикташ. Тому від Шахтаря я більше, знаєте, очікую якоїсь фізичної підготовки, якіснішої витривалості саме на матч проти Бешикташа, тому, тому що через товариські матчі команда Турана вже пройшла, через офіційні вже проходить, потроху форма набирається. І як мінімум перевага проти Бешикташа в цьому компоненті фізичної готовності, зіграності навіть, я думаю, точно, ну, ця перевага точно буде. Ну, якщо плавно переходити до нашого суперника, коротенько про нього поговорити, то звісно, що поєдинки проти Бешикташа, вони стануть максимально принциповими не тільки там для Шахтаря, тому що ми знаємо, Бешикташ жодного офіційного поєдинку Шахтарем не зіграв в своїй історії, там три товарняка були, а з Динамо в них там, ну, безліч, більше десятка поєдинків з Динамо Бешикташ вже відкатав за свою історію. Там, там дійсно хороше протистояння, і ми пам'ятаємо це заряджений стадіон в Стамбулі і сам Арда Туран. От в чому принциповість, це турок, по-перше. По-друге, він є вихованцем і легендою стамбульського Галатасарая, це просто протилежності, фактично як Динамо Шахтар. Тому я думаю, це подвійна принциповість для Арди Турана зіграти. Плюс Арда Туран, наша перевага, я думаю, перевага Шахтаря в тому, що Арда Туран, в принципі, працював в Туреччині як головний тренер, він стикався з Бешикташем і більше того, з Оле Гуннаром Сульшером. Як ніхто краще може знати і турецький футбол, і загалом цей Бешикташ, він хоча б його бачив наочно вживу на стадіоні і грав проти нього. А сам Бешикташ у минулому сезоні турецької суперліги став лише четвертим. В принципі, не Такий серйозний показник, в них там був великий відрив, в принципі, від лідерів, я маю на увазі в негативному сенсі. В складі команд, ну, зараз ми про трансфери поговоримо, але є теж певні зміни, тобто трансферна кампанія, як завжди в Туреччині, проводиться, намагаються під кваліфікацію Єврокубків завести якомога топових футболістів, більшу кількість для того, щоб цією індивідуальною майстерністю вийти в ліговий етап того чи іншого турніру. Що, в принципі, фактично кожен клуб там з Туреччини кожного там літа і робить. Йдемо на трансфермаркт оцінити більше, звісно, нашого суперника, але по Шахтарю коротенько нічого не змінилося. Судаков наше все, тридцять два мільйони. І по змінам в Шахтаря це тільки те, що Марлон доєднався до команди. Не знаю, чи він ще буде в заявці. Я записую відео трошки раніше, поки немає офіційної заявки на поєдинок. Як тільки вона буде, тоді я в Телеграм продублюю. Туди підписуйтесь обов'язково, там додаткові новини по каналу, і загалом ви завжди будете оперативно в курсі всіх подій українського футболу. І, звісно, найцікавіше це наш суперник Бешикташ, друзі. В принципі, це досвідчена команда. вісімнадцять легіонерів, фактично п'ятдесят відсотків від суми всіх футболістів. Найдорожчий гравець, як в Шахтаря, теж тридцять мільйонів, тридцять два Судаков. Тут є Оркун Кокчу. Це гравець, колишній гравець Бенфіки, його звідти взяли. Я так розумію, що це орендна угода на даний момент, так як вони далі будуть домовлятися, не знаю. Але мені от взагалі по трансферам здалося, що Бешикташ це тупо фарм-клуб Бенфіки. Давайте дивитися, по-перше, от трансфери, які відбулися влітку вже. Юрасик, лівий бек, лівий захисник, який був е, підписаний з Бенфіки. Кокчу також ми бачимо, що цих двох футболістів Бешикташ взяв терміново в Бенфіки в оренду. Причому, що один із них доволі топово виглядає. І вік, в принципі, двадцять чотири, доволі непогана перспектива, але це вже їхні проблеми, що вони з ними далі будуть робити. Джоао Маріо, гравець, який вже в них був минулого сезону, його просто що викупили. Темі Абрахам, нападник топовий, ми знаємо його рівень, в принципі, дуже високий, фактурний, може поборотися, та й технічно може ногами зіграти непогано, обвести, якщо захоче. І центрбек з Бундесліги Заксбурга. двадцять сім років, за п'ять мільйонів за живі кошти купили. Тобто ось вам рівень трансферів. Дійсно, Рома, три гравці Бенфіки і Бундесліга Аугсбург. Е, ну, Туреччина це може робити. В нас, на жаль, таких можливостей нема. В цілому, по іменах команда також виглядає сильно, навіть без цих трансферів. Якщо брати Джетсона Фернандеша, дуже хороший гравець, є одним із найдорожчих футболістів цієї команди, лідером, але, скоріш за все, він, до речі, проти Шахтаря не зіграв, в нього травма. Навряд чи він в першому поєдинку допоможе. Це для нас в плюс. Далі йдемо по футболістам. Рафа Сілва. Теж, до речі, колишній гравець Бенфіки, він і за Брагу грав, по-моєму, і Фонсека ще тренував. Гравець креативний, може зіграти на фланг, на флангах, під нападником, на позиції нападника.
В схемі чотири чотири два може бути корисним. Далі Рашица, теж доволі відомий гравець, я думаю, ви точно його чули. Хаджиметович з Боснії та Герцеговини. Окслей Чемберлен ще тут є, числиться, як він там грає, не грає, це вже інше питання. Ну і з досвідчених також можна виділити Свенсона і Габріеля Паулісти, колишнього захисника Арсенала лондонського. Тобто рівень дійсно серйозний в цих гравців. Оле Гуннар Сульшер, я думаю, ви його всі знаєте, як і колишнього футболіста, і, ну, в основному як колишнього тренера Манчестер Юнайтед, і по факту це його був останнім клубом, а це було вже, ну, сезон двадцять один, він покинув команду в двадцять першому році, і з тих пір він не тренував, він був матч аналітиком в УЄФА. Він аналізував поєдинки, працював на структуру УЄФА. Всі ці роки після Манчестер Юнайтед, і ось буквально взимку Бешикташ такий дивиться, блін, прикольні аналізи чувак робить в УЄФА, в нього є ім'я, він тренував Манчестер Юнайтед, блін, наш ж турецька ліга взагалі принцип, якщо ти відомий, якщо тебе десь там хтось знає, десь себе вже хоч мінімум реалізував, маєш ім'я, давай запросимо його в Туреччину. І е, я так розумію, що вибір впав на Сульшера не тільки з точки зору того, що він гарно розбирає, можливо, матчі, є хорошим тренером, а в принципі тому, що він Сульшер і працював, і працював в ем ю. Тому і для Сульшера, я думаю, що це теж хороша робота, тому що йому тут дали, по-перше, працювати, по-друге, дали хороший контракт. Я впевнений, тому а, в півроку він вже працював в минулому сезоні в Бешикташі. Переходимо до останніх поєдинків Бешикташа і, в принципі, Шахтаря. Порівняємо їх, подивимося, з ким Бешикташ грав і як грав. Давайте зрозуміємо, в принципі, що це за команда з таким непоганим підбором виконавців, дійсно, під Лігу Європи. Ну, ми бачимо, що вони завершили сезон в Туреччині першого червня. Останній поєдинок було зіграно. Після цього пауза, і зіграли вони тільки чотири товариські поєдинки. Тобто в Шахтаря перевага над Бешикташем – це те, що Шахтар вже свої офіційні грав в Лізі Європи проти Ільвеса, плюс-мінус. Очних зустрічей, як казав, не було офіційних. Була остання, до речі, влітку двадцять четвертого року. Шахтар тоді виграв нуль один, але це був, знову ж таки, товарняк. Ми не рахуємо. Так от Бешикташа стосовно їхніх товариських поєдинків, що я встиг побачити в цих матчах. По-перше, Сульшер дуже сильно тасував склад, там не прослідковувалося те, що навіть в останньому матчі там в, з основного складу вийшов взагалі резерв. Але на що я звернув увагу? Перше, на те, що в команді Сульшера я не побачив якоїсь цілісної структури, щоб зрозуміти, в що саме грає команда. Там більше, як на мене, Сульшер дає свободу своїм футболістам, тому ж самому Джоао Маріо, Рафа Сілва, зараз доєднався Абрахам, є Жетсон Фернандеш. Це індивідуально сильні футболісти, які самі, в принципі, десь можуть імпровізувати на футбольному полі і придумувати ті чи інші моменти для своєї команди в атаці. Тобто, в основному команда заточена на атакувальні дії, особливої сильно органі... сильної організації в захисті я там не побачив, але складно її побачити, коли е, дійсно захисники тасуються постійно в кожному поєдинку. Тому тут складно зрозуміти, в якій саме формі знаходиться зараз команда і як саме грає ця команда в усіх фазах. В атаці, там, в обороні, в перехідних фазах. Дійсно дуже складно це оцінити. Але що кинулося в очі, як на мене, Шахтарю, от саме зараз проти цього Бешикташа, який, по-перше, не готовий на максимальних кондиціях грати на початку цього офіційного сезону, це сто відсотків. І Сульшер говорив, що да, Абрахам набирав форму, але він поки що не, не зовсім готовий. Плюс травма Жетсона Фернандеша, плюс говорили вже про травму їхнього молодого там дев'ятнадцятирічного нападника, який в минулому сезоні відігравав теж одну з ключових ролей. От він, скоріш за все, не зіграє. Деякі незначніші пошкодження в футболістів не основних, але в цілому в мене склалась картина, що Шахтарю ідеально буде зіграти от Арді Турану саме на контратаках, на просторі, використовувати цей простір. Я от для прикладу приводив вже в Телеграмі, давав пост вночі буквально сьогодні про останній поєдинок Бешикташа. Перегляньте обов'язково хоча б в огляді, де ви побачите, як можна використовувати простір проти Бешикташ, наскільки там повільні взагалі захисники, і це можна використовувати. Тобто швидкість бразильців, Шахтаря в атаці можна використовувати. Гра на просторі – це те, що Шахтар робить в Лізі чемпіонів при любому тренеру, тому що в У П Л Шахтар катає м'яч, в Л Ч Шахтар грає на контратаках, використовує швидких вінгерів. І саме так можна протидіяти цьому Бешикташу, який не поступається Шахтарю в майстерності попереду, це сто відсотків, а навіть і переважає, на мою думку. Антропометрія, там, наприклад, той же Абрахам спокійно може, я не знаю, як його взагалі будуть тримати і хто його буде тримати. Хіба Алаграм може десь посперечатися по антропометрії, чи там хтось з голкіперів, <laughs> можливо, персонально в центр захист поставити проти нього грати, тому що таку машину закрити на стандартах нереально. Це буде проблема для Шахтаря. Тобто головна проблема, проблема для Шахтаря з Бешикташем, звісно, це їхня індивідуальна майстерність. Вони можуть придумати на короткому просторі, імпровізувати. Але плюс в тому для Шахтаря, що там нема особливої награності, як на мене. Я її, ну, зараз не побачив. В захисті я побачив хаос. Я побачив, як от в останньому поєдинку товариському е, чувак з команди Петр Жалка під одинадцятим номером просто рвав їхній правий фланг захисту. Він просто розривав. Людина під одинадцятим номером, перегляньте, будь ласка, зверніть увагу. Це те, що може робити Кевін. Так само рвати на контратаках, на просторі, на перехідних фазах, де Бешикташ не встигав повернутися назад. Шахтар може на цьому ловити. Але проблема в тому, що і Бешикташ, Шахтар може на цьому ловити. Тобто це дійсно десь іде, буде гра дуже рівна.
Давайте послухаємо, що говорили обидва тренери перед цим поєдинком, тому що, як на мене, Сульшер доволі переконливий в тому, що він пройде Шахтар. Цитую слова тренера Бешикташа. Я вірю, що ми зможемо пройти Шахтар. Дійсно, суперник дуже сильний, але і ми добре підготувалися. Підписали чудових футболістів. Ебрахам, він готується до матчу та повинен бути у своїй найкращій формі. Я маю віру та надію. Ми здатні перемогти Шахтар. Ну і навпроти, давайте послухаємо слова Арди Турана також про те, як його команда готується до протистояння з Бешикташем. Нас чекає сорок тисяч вболівальників. Це одні з найкращих фанатів у світі. сорок тисяч людей на трибунах. У них чудові гравці: Рафа Сілва, Фернандеш, Тамі Абрахам, Оркун Кекчу, Рашиця. Для будь-якої команди в світі не просто грати на стадіоні Бешикташа. Але коли ми туди доберемося, то будемо найбільш підготовленою і сильною командою. Це буде чудовий досвід для мене та наших гравців. Ми постараємося прожити ці емоції і насолоджуватися грою. Тобто, фактично, Туран зараз підтвердив і мої слова, що більша ставка в Бешикташа, звісно, на індивідуально сильних футболістів. Тому що на захист там не дуже розраховують, хоча він є, і сказати, що Бешикташ в минулому сезоні багато пропускав, ні, але і м, насправді не було якоїсь видатної гри результативної в атаці. Тому Шахтар, от давайте вже плавно переходити до прогнозу на цей поєдинок, що може бути саме проти Бешикташа, як краще зіграти Арді Турану. Е, возиться в контроль м'яча, намагатись переконтролювати Бешикташ. Мені здається, це буде не то, що марною тратою часу. Просто ми вже приблизно побачили, як це відбувається в Шахтарі е, на фоні Ільвеса, хоч і резервним складом, да навіть і перший поєдинок, якщо взяти в, знаєте, взяти за якийсь приклад шість нуль. Ну це, по-перше, рівень Ільвеса шість нуль. По-друге, скільки моментів Шахтар ще не забив, і скільки контратак міг організувати Ільвес, але просто банально індивідуальна майстерність їм цього не дала зробити. І візьмемо другий поєдинок, де Шахтар бився лобом об захист суперника, де Шахтар створював ну просто мільйонні шанси і не забив жодного голу. Е, є велика от тенденція в Шахтаря і проблема з реалізацією, є проблема е, певна з комунікацією в останній третині поля. Це помічається. Якщо Шахтар так і далі систематично от візьме там м'яч проти Бешикташа під контроль і буде далі битися лобом об захист суперника, не забивати свої моменти, не реалізовувати більшість своїх моментів, що вже дає змогу, якщо ти пробиваєш по воротах, далі підбір, Бешикташ може вибігати в контратаку. А там майстерність більша, ніж у Ільвеса. Тобто потенційно в Бондаря, Матвієнка можуть бути проблеми набагато більше, ніж це було точно з Ільвесом. Так? Тому я тут опасаюсь якраз оцієї, оцього контролю м'яча. Тому що Шахтар насправді в захисті не готовий в Єврокубках ще грати, контролювати повністю гру проти таких команд, як Бешикташ, як на мене. А тому грати більше не то, щоб від своїх воріт і автобус, але більш обережно, середнім блоком, намагатися навпаки використовувати простір на половині поля суперника, а не битися лобом об його захист, це буде непоганою стратегією. Знову ж таки, в Бешикташа там не ідеальний захист. Шахтар може його на просторі розривати на контратаках. Це буде кращим варіантом. І мені здається, Шахтар може пройти це Бешикташ. У нас є, в нас є перша перевага, це те, що Шахтар, як на мене, фізично має бути кращим готовим, тому що більше матчів вже зіграли. Туран, видно, що дуже хороші навантаження дав, і команда має виходити вже на пік форми зовсім скоро. Ну, не скоро, але як мінімум краще бути готова, ніж той же Бешикташ, який тільки чотири поєдинки зіграв. Плюс якраз тренерський фактор, я вважаю, тут точно на користь донецької команди. Тобто Арда Туран здорово і прекрасно знає турецький футбол, стикався з Бешикташем і, в принципі, з Оле Гуннаром Сульшером в минулому чемпіонаті. Тобто він е, точно знає набагато краще, ніж всі інші, як потрібно грати проти цієї команди і досягнути з нею результату. Тому що, ну, в минулому колективі в Туреччині, який він тренував, можливо, в нього не було такого, такої якості виконавців для того, щоб давати кращі результати. Тому, в принципі, друзі, я більше з оптимізмом дивлюся на це протистояння. Прогнозую, що в першому поєдинку буде нічия, так як арбітр у нас болгарин, і ми з ними, Шахтар перетинався і збірна України, і грали тільки в нічиї. Тому я прогнозую тут результативну нічию один один, можливо два два, але, в принципі, думаю, що команди не виявлять переможця. В другому поєдинку я ставлю на те, що Шахтар переграє Бешикташ. Мені здається, в нас вистачить сил, можливостей. І головне, якщо ми зіграємо розумно, якщо ми не просто будемо намагатися домінувати заради того, щоб домінувати, але не думати про те, що в нас в захисті не, не все стабільно. І Туран поки що, от по тому, що я побачив, захист на даний момент не налаштував так, як треба. І чи зможе він налаштувати з цими виконавцями? Тут теж питання, так? Тому що Бондар Матвієнко сталий захист, який при різних тренерах себе, ну, якби фактично завжди однаково показує на рівні Єврокубків. Хто б не тренував, рівень Бондара Матвієнка ми всі знаємо. Вони більше дати уже не можуть, так? Тут або купляєш ти кращих інших, виховуєш молодих, або граєш з тим, чим є. Тому е, потрібно враховувати все-таки рівень наших футболістів і сильні сторони наших футболістів, сильні сторони донецького Шахтаря, швидкість і вільний простір, який можна використати. От і все. Ну і при стандартах ще звернув увагу, що є певні проблеми в Бешикташа. Це теж можна використовувати, але ж проблема в тому, що Шахтар не сильний в стандартних положеннях. Хоча при Турану може все змінитись. Можливо, він щось підготував, і ми побачимо в цьому поєдинку якісь награні вже стандарти. Це теж можливий варіант. Ну і головна небезпека – це, знову ж таки, перед Бешикташем для нас це їхні стандарти. Тому що є такий фактор, як Абрахам, він дуже фактурний і, знову ж таки, хто з ним буде грати, я поки не уявляю. Тому в підсумку я сподіваюся, що Шахтар пройде Бешикташ і є для цього передумови, навіть якщо порівняти ну, сталість складу донецької команди. Арда Туран прийшов, бачите, під нього там тільки Марлона повернули, який був вже в Шахтарі. Тобто трансферів нема, ніхто з лідерів не пішов. Команда в плюс-мінус зіграна. І навпаки, ми бачимо в Бешикташа. Набирають нових футболістів зараз під Сульшера, там хтось травмувався, плюс в них ще не було жодних офіційних поєдинків. Тому тим і інтригуючі такі матчі, коли ти ще, наприклад, не бачив суперника, да, і взагалі свою команду, наприклад, в офіційних матчах або мало бачив, ти, ну, тобі складно ще уявити і розуміти, як може зіграти на цьому рівні там Шахтар, так? Тому це все ми побачимо вже на футбольному полі, але попередньо думаю, що Шахтар має проходити мінімально цей Бешикташ. Ваші думки обов'язково пишіть в коментарях. Звісно, якщо Шахтар якимось чином не пройде Бешикташ, проблеми з цього робити я б не став, але дивлячись, як це відбудеться. Так, будемо вже потім розбиратися, яким чином це станеться, якщо це станеться. Все-таки хотілося б позитивно дивитись на це протистояння. Як ви на нього дивитесь, пишіть свої прогнози в коментарях. Обов'язково пишіть, звісно, де Шахтар, на вашу думку, зупиниться. Це буде Ліга Європи, чи це буде Ліга Конференцій, і чого очікуєте від Турана саме в матчах проти Бешикташа. Пишіть, друзі. На цьому я буду завершувати. Всіх запрошую на пряму трансляцію в день матчу в четвер. Ввечері будемо вболівати за Шахтар, будемо вболівати і, звісно, за Олександрію і Полісся під час цього всього. Там дуже-дуже у нас щільний графік, насправді, в четвер аж три українські команди грають. Тому будемо вболівати за всі наші єврокубкові колективи. Обов'язково, друзі, ставте під кінець вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні відео. І всім до нових зустрічей.